Привіт, круті в укритті! Я Оксен. Оцей от дивний тип в синьому – це Супермен. Ми з Суперменом зараз знаходимося в укритті. Сирена пролунала, і я спустився в укриття. Сирена має такий неприємний гучний звук спеціально для того, щоб її ніхто не пропустив. І навіть я її не пропустив. Але все одно, наче отут щось стискається, коли її чую. Та крутий не той, хто не боїться, а той, хто боїться, але діє. Супергерої теж бояться. Сумують і почуваються невпевнено. Але вони швидко можуть повернути собі сили, бо тренують м'язи стійкості та сили. Причому не оці м'язи, які у цього резинові. А м'язи ці ви тренуєте, коли повторюєте знов і знов знання. Давайте просто зараз зробимо вправи, щоб накачати ці м'язи. Що треба робити, коли чуєш звуки сирен? Правильно, взяти свої речі, йти за вчителем в укриття. Щоб стати супергероєм стійкості і сили, вам треба запам'ятати і кожен день повторювати такі дії. Перше. Чуєте сирену, йдете за вчителем в укриття. Друге. Відчуваєте страх, а навіть супергерої його відчувають. Зробіть глибокий видих. Третє. Усміхніться. Подякуйте чи скажіть приємність тому, хто поряд. Однокласнику, який поділився олівцем, чи вчителю, який так хоче, щоб ви розкрили свої суперздібності навчання. Це дуже прості дії, але вони додають нам спокою та стійкості. Пишаюся вами, покоління сміливих та нескорених. Справжні Brave Kids of Ukraine. Проект BraveKids Ukraine є частиною програми «Безпечна школа», яку Фонд «Східна Європа» реалізує у співпраці з Міністерством освіти і науки. Ми створили цей проект для кожної української дитини, від дошкільнят до підлітків, щоб ви почували себе впевнено і спокійно в укритті. Переходьте в розділ «Відео», де зірки та відомі особистості спеціально для вас поділилися секретами того, як вони качають свої м'язи стійкості та сили. Від себе та усіх освітян дякую фонду «Східна Європа» за партнерство і таку круту ініціативу.